Ми наймолодші на борту, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут із цим серйозним святом.
Ми вчилися вже було всього доволі, але скажу я вам одне, мені сподобалося в школі.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам сімнадцять літ, і ви всі йдете у світ.
Ви малі ж, як ми були. Як у перший клас пішли, а тепер підподростали, просто тьотя і дяді стали.
Для вас розсипалась весна, пахучий світ навколо, дзвоником для вас луна, востаннє рідна школа.
Молодший клас вам всім бажає щастя, миру і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла.
А поки ще малюнки, школярики маленькі, егнемося за маленькі, до вчительки тоненькі.
Ви дорослі, красиві, натхнені. Краще, краще на, на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, гарва кличу удаль журавлей.